Вітаю! Ну що, сьогодні все закінчиться. Спеціально дочекався до 00:15 хвилини, щоб повідомити вам цю хорошу новину. Сьогодні закінчиться активна стадія бойових дій. Ну, як мінімум, Дмитро Ілліч Гордон знає про таку інформацію. І Дмитро Ілліч багато чого обіцяв українському народові. Ну, майже нічого з того не сталося, але ну коли же ж має пощастить? Ну коли ж то має Дмитро Ілліч дійсно, ну, вгадати або повідомити дійсно інформацію, про яку він насправді знає. І от сьогодні з'явилася інформація про те, що з Російської Федерації до Сполучених Штатів Америки хтось дуже високоповажний літав. І підозрюють, що літали узгоджувати певні аспекти. Не виключено, що і в плані зупинки бойових дій в Україні. І дійсно, як скаже Гордон, а ми зараз прослухаємо, зменшилась кількість тривог, зменшилась кількість дронів, зменшилась кількість ракетних атак по наших містах. І це дійсно так, і ми відчули це за останні 2-3 дні. Чи дійсно це означає, що ворог готується до зупинки активної стадії бойових дій і більше не буде обстрілювати наші території? Подивимось. Але давайте послухаємо, що говорив Гордон.
У нас 29, да, воскресенье, 29 декабря 2024 года.
Угу. Він каже, ну зараз 29, 29, ну от вже понеділок 30, і так.
Я еще раз повторяю, горячая фаза войны завершится в этом году. Мне скажут, ты с ума сошел? До конца года осталось 2 дня фактически. <laughs> Нет, друзья, с ума я не сошел. У меня есть информация, и я сейчас с вами этой информацией поделюсь. Обратите,
Значить, у нього є інформація про те, що війна закінчиться от сьогодні, фактично, активна стадія бойових дій. І далі Гордон говорить про те, що зверніть увагу, що тривог немає.
пожалуйста, кстати, внимание, наши уважаемые зрители с Украины. Вы видите, что последние дни практически нет тревог.
Угу.
Вы видите, что в последние дни очень мало дронов летает над Украиной и совсем нет ракет. Вы видите, что в последние дни вдруг на ровном месте, казалось бы, существенно уменьшилась угроза.
Ну, суттєво зменшилась загроза.
Ну,
Це Дмитро Гордон говорить. До речі, я нагадую, що Дмитро Гордон колись сказав, що він буде сам з автоматом, там, ну, то вже давно було. Угу.
честно, в разы, в разы, в разы.
Угу.
Еще один вопрос задам. А вы же понимаете, что Путин должен бомбить нещадно Украину вот прямо перед Новым годом, чтобы
Гордон питає, ви ж розумієте, що Путін повинен бомбити Україну нещадно перед Новим роком? Чому це так повинно бути? Чому це так повинно бути, Дмитро Ілліч? Чому? Чому? А чому ми повинні це розуміти? От мені це подобається, коли, знаєте, кажуть, це ж очевидно, і далі ліплять щось. Чому це очевидно? А можливо, там просто перезарядка йде, можливо, ракети просто готуються. Хто його знає? Тому не очевидно. Ну-ну.
нам было плохо, чтобы у нас не было электричества, тепла. Вот вам Новый год.
Ну, у нас і так з електрикою не дуже, там он Фіцо сказав, що вибачте, я газ не будете качати, так я вам електроенергію обрубаю. Ну-ну.
Ну, все же это понимают.
Ні, не всі це розуміють. Дмитро Ілліч, не всі це розуміють, тому що ми завжди, ми от звикли за 2,5 роки прив'язувати, що ось-ось там <clears throat> 9 травня буде бомбить, там 22 лютого, 24 лютого буде бомбить і так далі. От, а воно не ставалося. Путін бомбив в інші дати, і тоді, коли він захоче, коли не захоче і так далі. Тобто прив'язуватися до дат я б не став.
А теперь я задаю следующий вопрос. А почему он этого не делает? Вот уже дня 4 точно, дней 5, может быть.
Ну, таке бувало. Ну, таке бувало. Реально, от проміжки обстрілів, а потім затишшя відносно бували. От Київ восени так місяць не було обстрілів у Києві. Реально, тривог і там пару тижнів взагалі не було ніяких тривог. Таке бувало, Дмитро Ілліч. Якщо ви прив'язались до того, що просто немає тривог і тому буде зупинка бойових дій, то це такий собі аргумент. Можливо, у вас є ще якісь аргументи, можливо, якісь більш надійні джерела.
Почему этого нет? Вы заметили, что вы спите ночью и нет тревог? Отвечаю на вопрос.
Угу.
Потому что его попросили этого не делать из Вашингтона.
Хто сказав Дмитру Іллічу, що Путіна попросили з Вашингтона? Ну, якщо попросять Путіна, то ви думаєте, дійсно ця інформація от буде публічною? І ще раз повторюю, дай Бог, щоб це було. Дай Бог, щоб Дмитро Ілліч хоч раз в своїх прогнозах попав уже в десятку. І сьогодні він так впевнено говорить. Якщо цього не станеться, завтра він скаже, що от бачите, я намагався зробити інформаційний такий простір, там, підтримати українців, хотів подивитися, як українці будуть реагувати, як блогери будуть відео записувати, там, я хотів. Ну, коротше, вони вміють викручуватися. Тобто, якщо навіть прогнози їхні не стаються, вони потім вигадують різну нісенітницю, чому вони це говорили. Там, людей підтримати, ну і так далі. Ну, дай Бог, кажу ще раз, щоб це була правда.
А почему его попросили этого не делать из Вашингтона?
Угу. Угу.
Потому что, внимание, завтра, 30 декабря 2024 года, если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны.
Угу. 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 Угу.
Ждать осталось недолго. Завтра, 30 декабря.
Ну, от сьогодні вже 30 грудня. Тобто сьогодні має відбутися якась історична зустріч, і все буде добре. І ви знаєте, я оце відео в себе залишив у Телеграмі, воно є в описі каналу, і я поставив його разом з інформацією від Зеленського. І так, Зеленський заявив, що завтра США оголосять про важливе рішення на підтримку України. Я думаю, о, ну, напевно, це і Гордон знає, і Зеленський знає. Ну, а знаєте, що в Україну протікає, воно зразу стає відомо всім. По секрету, але всім. Але далі мене напрягли слова. Я знаю, що готується важливе рішення Америки на підтримку України. Ми очікуємо офіційного оголошення вже завтра. Значні пакети підтримки для наших воїнів. І отут виникає питання, хто із них двох не правий? Гордон або Зеленський. Тобто, якщо йде питання про значні пакети підтримки для наших воїнів, тоді ну, ні про яку зупинку активної стадії бойових дій не йдеться. Якщо правий Гордон, тоді не правий Зеленський. Хтось із них когось не зрозумів. Я далекий від думки про те, що значні пакети підтримки для наших воїнів йдеться про щось те, що може сприяти зупинці бойових дій у бойовому плані, у плані активних бойових дій. Ну і крім того, мені здається, що росіяни все ж таки спробують захопити ще кілька міст, і потім, можливо, зупинка бойових дій. Ну, ще раз повторюю, дай Бог, дай Бог, щоб Дмитро Ілліч дійсно володів якоюсь такою інформацією, і дійсно хтось вже вирішив, що потрібно зупиняти бойові дії. Я про це говорю 2 роки. Дмитро Ілліч говорив різне за ці 2 роки, але, знаєте, хайп, відомість, популярність, ресурси інформаційні, вони приводять до того, що таких людей, як я, помічають менше. Ну, а таких людей, як Дмитро Ілліч, їх багато насправді, їх помічають більше, але чомусь не пам'ятають нічого з того, що вони говорили раніше. Так що достатньо одного разу таким людям попасти кудись в точку, і потім будуть років 10 розповідати, що от там же ж говорив. Це та ситуація як з Жириновським. Знаєте, Жириновський стільки всього понаговорював, що дещо з цього реально стається. Але якщо взяти всі його передбачення, то в сумі всі, всі передбачення, ну от, можливо, відсотків 5-10, які реально справдились. Всі інші не справдились. Тому претендувати зараз на якусь вангу бутність я б не став. Або Дмитро Ілліч знає якусь інформацію і вирішив нею поділитись чомусь. Якщо вона секретна, то чому вона секретна? Раз вже сьогодні буде зупинка бойових дій, можна людям оголосити. Невже це відомо тільки Дмитру Іллічу? Тоді Дмитро Ілліч якийсь дуже так, Богом обраний, якщо тільки він про це знає. Бо якщо в Україні це щось відомо ще комусь, крім Дмитра Ілліча, то я тоді здивований, чому з усіх утюгів про це не розповідають. Бо у нас в країні так, як тільки один знає, то знають всі. Як тільки два знає, то знають всі. І всі ходять по телеекранам, і всі все щось розповідають. Ну, подивимося, подивимося. Сьогодні вже 30-те, так що дай Бог, дай Бог, щоб все оце сталося. Але я повторюю, хтось із них не правий, або Зеленський, або Гордон. Будьте обережні взагалі з чиновниками, з політиками, з різними вангодателями і торговцями різних пірамідок. Вони всі однакові. Вони заробляють на хайпі, вони заробляють на вашій увазі, вони харчуються вашими емоціями. І насправді більшість із них дуже цинічні люди. Тому вірити, не вірити – це вже ваша справа. А буде це чи не буде, я думаю, що це не залежить ні від Гордона, ні в даному випадку, ні від Володимира Олександровича. Тому якщо вони й володіють якусь інформацію, то вони просто її передають. А, ну, скажімо так, а причетність їх до цих процесів, ну, зокрема, і в більшою мірою Дмитра Ілліча до зупинки бойових дій, я особисто не бачу. Дізнався щось, розповів нам. Якщо це буде дійсно так, слава Богу. Все, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що буде сьогодні, а сьогодні вже 30 число. Бережіть себе.